Челік вже шпрує з цим, з вудочками. Я теж свої вудочки взяв сюди. Отак от шміруємо. Бля, вже рассвет. Уже баста. Я сейчас всі удочки пообриваєш.
Просто це один хуй на полчаса раньше, чем вчора виїхав.
Український прапор, боже, як же гарно, подивіться, він майорить тупо. Україна понад усе. Так, там птичка полетіла. Іди ж ти сюди, дядя. Погнали. Так, коротше. До лодки теж нелегко дібратись насправді. Блядь. Владик уже мені тикає в бороду. Це ёб твою мать, курва таке. А ми ще такі трошки випивші. Тобто це не супер легко. Нам не очень легко. Братик, що скажеш?
Охуенно.
Ось наша лодочка. И оно рассветик. Иди ж ты сюда.
Добро пожаловать на черную жемчужину.
Да, черная жемчужина, это наша лодочка. Ди, горілка лежить. Черті пань. Йопарний курва. Де що робиться? Влад, на. Чуєш, Влад? Ой-ой-ой. Блін, як же гарно виглядає, бля. Влад, на, поклади. Туда, да. Все.
Блядь, мене вже комарі їбуть.
Аккуратней, сучка.
Що там?
Аккуратней, сучок, бля. Похуй, на тебя похуй, аккуратней, сука.
Давай, виключи.
Блін, як же гарно, офігеть. Зараз ми там будемо рибалити просто. А ну з'їбав з кадра. Нічого не видно. Фокус, де мій фокус?
Вот эти?
Блять, чуть-чуть не впав. Коротше, ось о, одна дирочка, ось о, дивись, ось о. Дивись, одна дирочка і друга дирочка. Що ти туди вставляєш? Я каже мій цей, я каже мій... Блядь, цей сантехнік в школі. Дирочка то в твоїй мамки. А це... А це, а це от. Оця, оця хуйня, коротше, поняв? Так що їбаш. Давай, хуяряйся. Блін, ви подивіться, який... Ой-ой-ой-ой, який же... Ой, бля, не можу.
Правильной стороной встав. Не, руки не надо.
Блін, це щось нереальне.
Не дай бог, не дай бог.
Тут трошки, звісно, води у нас набралось.
Тільки в'їбало.
Але це все херня. Як же тут гарно. Бля, ахуєть.
І в ухо.
Перепрошую за матюкикси. Ну тут вау, просто вау.
Охуеть, открыл глаза и пиздец.
Давай, братик, я накриваюся. Так, це у нас спрей від комарів ми брали. Щоб оце така штука. Ріпер-діпер. Вау, дивись, та йдеш ти сюди. Це тупо всі, хто сплять, вони провтикали цей момент. Ой-ой-ой-ой. І ми. Бля, я не можу. По-любому мій батя буде дивитися просто в ахуєвозі, як тут круто.
Владик обов'язкове кардіо.
Він же взагалі з хати давно не виходив. Дуже круто. Вау.
Ого, ого, а там туман жорсткий стоїть. Я не знаю, чи видно на камері чи ні. Ну там туманчик жорсткий.
Да, то, что надо, это Я це ніколи не делал, но я мені дуже интересно.
Охереть. Блін, ми так швидко шпаримо, чесно кажучи. Владік реально шарить. Ми прям дуже швидко йдемо. Прям максимально. <clears throat> Кайфово. Чи рекомендую я всім кататись з Владіком? Да, рекомендую, тут охеренно. Тут супер круто. І там ззаді. Вау. Вау. Офігеть. Це просто вау. Ми, до речі, нормально так шпаримо по цьому. По швидкості. Дуже швидко, якщо чесно кажучи. І отак от. Офігеть, це виглядає. От лодочка наша. І шпарить, дай боже. Насправді. Я зараз напшикався цим спреєм від комарів на обличчя, я не знаю. Може, мені зараз морду почне пекти. Я почну змивати, але тим не менше, вау. Просто вау. Отак от зверху покажу пацанів своїх. Ого. Да-да-да-да. Ой-ой-ой-ой, бля. Це тупо Vice City, Томір Версеті, бля. Офігеть. І там позаду мене. Просто вау. Шпарим, дай боже. Воно реально насправді дуже швидко. Бля, не знаю, як зафіксувати за якийсь об'єкт, того що ніхера не видно, але реально, ну, швидкість десь кілометрів, ну, мабуть, десь вісім. А отам от такий туманчик. Якщо хтось дивився цей Відьмака, то він каже: туман густой, як молоко. Охереть, який же кайф. Та ти що? Максимально. Оно, воно прям туманчик. Туманчик. Сюда, зас. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, бомба. От так от. Бля, який же кайф. О, мене трошки в ногах набирається. Йоп твою мать, куру, де що робиться? Ну нічого страшного, головне не втонути. В плані лодки, а самі ми максимально топ. Себе почуваємо. Єбать! І ми скоро будемо там ловити рибку. Офігеть. Це просто щось нереальне, чесно. Всім перепрошую за матюкси, але це дуже круто виглядає. Блін, аж, аж віхр ззаду. Тупо завіхрення цього води. Цей дядько так спірдує, як я не знаю, наче двадцять лошадиних сил. Ого! Просто і така краса. Нереально, вау. Так, я трошки закрию писка, помовчу, бо тут дуже гарно, може трохи помовчати. Я тихенько, пацки. І там молочко. Отам туман густой, как молоко. Офигеть. Вау.
Бля, ці катри того коштували, реально, ну вони то... <gasps> Там рибка скинулась, там рибка скинулась, я бачу, ми ловимо тепер цю.
Спінінг.
А?
Закиди спінінг.
Реально рибу, рибуся скинулась. Офігеть, і тут, і тут туманіще прямо над цим, вау, воно видно. Блін, ну я не знаю, може якось так собі насправді. Але вже яка є. Це ж не айфон, на телефон Артема, конечно же. Вау, просто вау, чесно. Просто вау. І пошло. Ну ми вже проплили насправді дохеріще, якщо так чесно. Вау, офігенно. Влад, що скажеш? Втомився чи ні? Чи нормально? В общагах? Красавчик, гребе, бля, як моторка нахер. Тільки безшумно. Офігеть, як же кайфово. Як же кайфово. Всі передивляйтесь, ставте на паузу. Дивіться на ці краєвиди гарні. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А всі наші сплять. Дашка спить, пацани сплять. Тут вообще типа молочко. Ну дивіться, такий туманчик. Офігеть. Вау. Ми прям заїжджаємо в молочко. Блін, ну тут реально супер погано видно, але тут такий типа молочочний димочок. Вау. Воно вживу виглядає ікс три охеренно. Насправді. Просто кайф. Вау. Офігеть. І там попереду молочочка. Та йди ж ти сюди. О, о, отут гарно видно. Отак от. Отак. Вау. Та йди ж ти сюди, бачка. І там пошло. І тут аж прям розсікає, йо-моє, дивіться. Оце такий віхер, Владик сидить. Та ми тупо на моторці ганім. Він ще на Б М В, ще на, ще на лодці ганяє, один хер. Газ в палас і пігнав. Офігеть, та йди ж ти сюди, мишки. Жека, що скажеш?
Ахуєть.
Ні, чесно, дуже гарно, дуже просто шикарніше. Це щось реально, це щось просто неймовірне. Всередину камери. І Дашкін крабік зі мною, дивіться, опа, оп, сюди.
Ну це любов.
Да. Максимально шаленька. І знімала там братик, це щось таке. Дивись, і птічка летить зверху, ну, вона тупо летить до нас.
Блять.
Ай-яй-яй-яй-яй. Отой штучки зверху летить.
Панове, це точно не шахед?
Ні, ні, це, це не а, Атакамс. Ой-ой-ой, а ну, і давай на мене. Вау.
І ще на братіка. Ну це на заставку.
Це ж... Подивіться, як шикарно. І вісло. Ой-ой-ой. Вайбіще. Я закриваю рот, бо я розумію, що мої потякалки псують все. Рибнадзор десь там ганяє.
Вчора це на лодки бачили. Ми за них сітку хуйово поставили. Подумав, що це риб.
Вау. Це щось шикарне.
Який же це вайб, я не можу закрити рота. Це, це вартувало мільйон переглядів на ютубі, вірно.
Я подивлюся мільйон раз.
Добре. Щоб було зрозуміло, без перебільшення, цей мужик вже гребе хвилин двадцять точно. Ми досі їдемо. І тут така краса, це нереально, реально. От просто вау. Не знаю, певно, треба якусь музичку поставити, типу мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші і молоко. За все офігеть. Я впевнений, зараз всі, хто дивляться, просто шоковані і хочуть так само. До речі, ми пропливали, і отак от біля цього, біля очерету була маленька пляшечка, і мені здається, що тут до неї була прив'язана сітка або, типу, помічена сітка. Принаймні, ми так думаємо.
Золотий лючок серйозно.
Дя- Дядь, головне бути не цим, не ямчою, блядь, чи ябчанку, як там? Чамча, во чамча, чамча викинув якорь к херам собачим, не прив'язав його. Давай, давай, кидай. Оп, все, пошел. А у мене тут удочка вже розкладена. Так що отак от, отут тут будемо рибалити. На цьому місці вона якась бесідка. Так що тут все цивільненько. Кидай, братик, приманочку.
Я вже тут собі все, кукурузку вдягаю. Приманочка, зараз рибка буде файна. Так, все, рибалочка йде повним ходом. На поплавочок. Там тихенько, поки ніхера не клює. В цілому, як завжди. Нічого нового. Я накинув кукурузку. Владик сказав, що кукуруза така, як на кита. І попшикав активатор кльова, якась херабень. З цього, з льону чи якоїсь херні. Короче, має щось пахнути йому. Але течія дуже сильно. Дивіться, як пре цей. Воно. Ну, відносно камишів, очерету видно реально. Звізду як має бути. Сонечко сідає за гай. Телепузики кажуть. Бувай! Бувай, лала. Бувай, пу. Сука, ніхуя не клює на ту блядську кукурузу. Бувай, тінкі-вінкі. Бувай, діпсі. Лала. По. Телепузики. Короче, Влад, вези мене до хати, блядь, з'їбався. Майся херньою повний. Ніц нема. Єдине, що прикольно, це от класно сонце сходить. Оце прям, да, гарно. А все інше непонятно.
Вчора було краще, в іншу сторону течія була.
Питав, чи клює. Мы, конечно же, сказали, что да. На самом деле нет. Сейчас сеточка достанется. Мы вже в камышах припаркувалися. Воно. Іде сітка.
Паркуй.
Ой, є, да, рибка бачу.
Паркуйте мені відро.
Але здохла. Походу. Не, одна рухається, бачу. А ну-ка, я сейчас сюда переберусь. Ай, бля. Так, це вже друга. Перша лежить вже в цьому відрі. Там щось хлюпає, яка рибка.
Ми ще щось сіточку знайшли. Щас Владик підніме, піддивиться. Так, а ну що там? Ну, то рибіна. Владик дістав. О, ще й жива. Ёб твою мать. А ну, братик, дай я пройду туди обережненько. О-о-о. Так, оно аккуратненько. Ага, есть. Дивимося, що ще буде. Так, наші кенти прийшли з рибалки. Оце от, е, оцей окунь зловив цього окуня. Щас покажу, тут просто шок-контент. Яка здоровенна риба. Це все Віталік. Владік оцю тюльку натягав. От так от. Віталік, що ти можеш сказати? Як вона сильно билась чи ні?
Чувак, наче.
<laughs> Фрикціон срабатывал. Короче, понятно.
Владик одного поняв, прикладом в'їбав чисто і все.
Я понял, нормально. Окей, добре. Артем, давай до хати бігом. Вже не бігався, чел.